Сьогодні хочу поділитися першими позитивними результатами з ведення блогу, тому що, ну, знаєте, коли ви ведете дуже довго блог, або, в принципі, чимось займаєтесь тим, що не приносить отут і зараз результату, ви просто маєте знайти якісь точки дотику, які будуть давати вам знати про те, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. І от сьогодні були два контакти з потенційними клієнтами. Ну, це люди, які про мене знають вже, відповідно. Але через цей блог я просто нагадую людям також про себе. І це та історія, про яку я говорив в подкасті, про те, що треба прогрівати людей не тільки за рахунок контактів, там смс, розсилок, емейл, а і контент-маркетинг в тому числі і особистий бренд власника. І от люди згадали про мене, написали і сказали, що слухай, є запит, будь ласка, допоможи. Один запит на рекламу, інший запит на консультацію. Дякую вам, хто написав мені, а я продовжую робити те, що роблю.